У нас сьогодні неймовірно смачні деруни. А соус, та це просто смакота. Для приготування смачних дерунів потрібно ось такі інгредієнти. Кабачків беремо більше, картоплі менше, одне яйце, цибулина і, звичайно, приправимо сіллю, перцем та ще добавимо борошенця. Усі овочі подрібнемо на щонайменшій терці. А за нас це зробить кухонна машина. Овочі розпочинаємо терти із кабачків, бо із кабачків уже натертих потрібно відділити сік. Овочі чистимо від шкірки, а якщо кабачки молоденькі, то не обов'язково шкірку чистити. Щоб картопля не потемніла, натираємо її, дрібнемо її разом із ріпчастою цибулею. До подрібнених овочів додаємо яйце, сіль, перець і борошенце, і все змішуємо. Подрібнений кріп додаємо за бажанням. Все змішуємо, розігріваємо сковороду. Пора вже деруни смажити. Формуватимемо деруни ложкою, просто на розігрітій олії. Ось таку повну ложку набираємо і на сковороду. Смажимо деруни на середньому вогні. Смажимо їх до золотавого кольору. Смажимо з двох сторін по дві-три хвилини. Ах, вже й пахнуть дерунчики. Ах, і апетитний запах іде на всю хату. Таким чином смажимо всі деруни, а подаємо їх до столу ще гарячими. Поставте нам вподобайку, а хто ще не підписався, підпишіться на наш канал. І з чим дерунчики їсти? Неймовірно смачний соус. Як приготувати неймовірно смачний соус з вишнями, а легко і просто.
Ох, як уже і почервоніли, аж почорніли вишні. Приготуємо неймовірно смачний соус. Кісточки виймаємо, а кріп дрібно подрібнемо. Додаємо йогурт чи сметану і подрібнюємо, перебиваємо це блендером. Били все, додали щіпку солі і все змішуємо, перемішуємо, і соус готовий. Цей соус смачний як до овочевих страв, так і до м'ясних і рибних. Це вже дуже неймовірно смачний соус. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, поширте відео в своїх соціальних мережах, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Таких смачних дерунів ви ще не їли. Ах же й смачно. Смакують вони зі сметаною, а які ж смачні із соусом, із вишневим соусом. Ах, і смачні дерунчики із вишневим соусом. М-м-м. Та це просто смакота. Ах же й смачно, це просто смакота.